Польські фермери заблокували пункт пропуску Медика Шегині. Акцію розпочали о дев'ятій годині, передала кореспондентка Суспільного. Як повідомила в телеграмі Держприкордонслужба, ускладнення руху транспорту можливі і на виїзд з Польщі, і на в'їзд. Зараз у черзі до України по той бік рубежу приблизно вісімсот вантажівок. Про ситуацію на цей час моя колега Ірина Мочульська розповість наживо. Іро, вітаю, тобі слово.
Так, зараз ми перебуваємо у польській Медиці неподалік від міжнародного пункту пропуску Шегині Медика. Тут вранці о восьмій годині за Варшавою, а о дев'ятій за київським часом польські протестувальники, польські фермери відновили блокування руху українських вантажівок. Як можемо бачити, так зараз вони розташовуються ось тут, поруч із трасою, по якій курсують, власне, наші вантажівки. Як повідомив лідер протестувальників Роман Кондров, пропускатимуть по три автівки за годину. І далі можемо послухати, що він нам розповів про цю акцію.
Tak samo ten wasz duży transport.
Так само ваш транспорт, який витіснив наш польський транспорт. Наші перевізники не мають роботи, адже ваші водії заїхали до нас, а наші перевізники тепер не мають праці. Ви маєте нас зрозуміти, що ми дбаємо про свій місцевий ринок. Ми платимо тут податки. Ми ці дороги будуємо, ремонтуємо, а ваші водії експлуатують. Гуманітарна допомога, продукти харчування – ми це розуміємо і такі вантажі пропускаємо.
Також ми поспілкувалися із українськими водіями, яких першими тут на кордоні зупинили сьогодні учасники акції.
Було б розблокувати тільки це блокують. А що вони добиваються, то я взагалі без поняття.
Ну, знов страйк, знов хто стоїть, далі буде стояти десять днів, вісім днів, дванадцять днів. Ну, та ніц тут доброго нема, ну що вони тут м, виграють. Ну, постоять тут ці хлопці, перетерплять то все. І то щось і мене.
Попередньо, за словами Романа Кондрова, вони анонсують цю акцію, це блокування до третього лютого або ж до того часу, поки у польський уряд письмово, так як нам вони розповіли, не підпише документ, у якому гарантуватиме, що виконає їхні вимоги.
Спасибі, Ірина Мочульська про нове блокування пункту пропуску Медика Шегині на польсько-українському кордоні. Тим часом прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск переконуватиме польських перевізників не блокувати кордону з Україною, передала агенція ПАП. Учора під час прес-конференції у Варшаві голова уряду сказав, доручив міністру інфраструктури Даріушу Клімчаку намітити перспективи вирішення проблеми, а також розібратися, чому польські аграрники знову страйкують попри домовленості з міністром сільського господарства про припинення блокади.
Z drugiej strony
Нам вдасться більш ефективно захищати польських перевізників, коли блокади не буде.
polskich kierowców.
У такому випадку наші аргументи та вимоги будуть нарешті почуті у Євросоюзі.
Rolnicy czy rolnicy nie
Мій уряд і я особисто зробимо все, незалежно від ситуації на кордоні, щоб захистити інтереси наших людей у цій нерівній конкуренції з українськими перевізниками.
Minister rolnictwa przy
Фермери припинили акцію перед Різдвом, чекали на листа з державними гарантіями щодо виконання основних вимог, але й досі його не отримали, передало Польське радіо. Протестувальники, нагадаю, вимагають скасувати підвищення сільськогосподарського податку, полегшити доступ до пільгових кредитів, а також субсидії на кукурудзу. Крім того, хочуть урегулювати умови ввезення продуктів з України.